Вітаю вас, малята! Послухайте загадку та спробуйте її відгадати. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Про яку рослину йдеться в цій загадці? Здогадались? Ось вам підсказка. Ця рослина – символ України. Так, молодці, здогадались. Це калина. Я калинонька красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче гарний поведем таночок. Діти, як чудово у віршику описана калина, що ягідки у неї червоні і що вони схожі на намистинки. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити гілочку калини. Зверніть увагу, діти, що на гілочки ягідки розташовані гронами, а поряд з ними листочки. Перед початком роботи, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику. Ось таку гілочку калини ми з вами будемо робити. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, кольоровий папір та клей.
Домалюємо фломастером гілочки. Ось така вийшла у мене гілочка калини. А ваших робот я буду чекати.